Є новина, друзі. Людяність і ТЦК. Дослухайте до кінця. Село Сасів, Львівська область. Люди б'ють на сполох, тому що залишений чоловік лежачий, прикутий до ліжка, закритий в хаті, тому що його сина мобілізували. Я цей пост закину собі в телеграм-канал, в шапці профіля, йдіть, читайте, дивіться фото. Ну і люди б'ють на сполох. Хто буде доглядати цього чоловіка? Він єдиний, якби був доглядальник, його син, якого мобілізували. Ще є велика господарка, там корови, бики, кури, коти. І люди кажуть: ну а що робити? Візьмемо цього інваліда, привеземо під ТЦК разом зі всією господаркою, і нехай ТЦК доглядає, тому що нема кому. Ну а людина буде страждати, прикута до ліжка. Журналісти зверталися до ТЦК, жодної відповіді немає. І от тут, знаєте, це питання людяності. Тому що я розумію, що, можливо, цей чоловік лежачий не має статусу інваліда. Можливо, чоловік, його син, який доглядав, він, ну, не звертався за відсрочкою в ТЦК. І, можливо, вони мали право його мобілізувати. Але, напевно, коли вони його там доставляли, мобілізовували, проводили всю цю процедуру, він ж говорив, що в нього лежачий батько. Він говорив, що в нього господарка, що він єдиний доглядає за ним і більше нема кому. Ну, треба було проявити людяність мінімально хоча б. Якщо ви не вірите людині, ну так поїдьте хоча б перевірте це. А хто буде тепер доглядати за інвалідом? Тим більше під час війни. Як на мене, ну всі мають проявляти людяність і ТЦК в першу чергу. Але ми чомусь цього не бачимо. Напишіть свою думку, лайк, репост, підписка, телеграм, шапці профіля. Підписуємося.